Вітаю! Тема уроку – множення мішаних чисел. Виконаємо номер 377, спрощимо вирази. У нас дано 3,1 а, 3,1 а треба помножити на 6 сьомих. Для того, щоб помножити мішане число на дріб, нам потрібно мішане число 3,1 друга перевести в неправильний дріб. 3 множимо на 2 – це буде 6, 6 додати 1 – це буде 7. 7 других помножити на 6 сьомих і допишемо а. Тепер спочатку скоротимо дробі. 7 скоротимо на 7 буде 1. 6 скорочуємо на 2, ми отримаємо 3, 2 на 2 – це одиничка. В чисельнику у нас 3, у знаменнику 1 помножити на 1 – це буде 1. Тому відповідь буде 3а. А тепер треба знайти значення виразу, якщо а буде дорівнювати 2,4. Спочатку ми спростили вираз, а тепер підставимо його значення. 3 помножити на 2,4. Тут у нас ціле натуральне число треба помножити на мішаний дріб. Тому ми можна записати 3 перших, помножити, переводимо неправильний дріб, мішане число в неправильний дріб. 2 множимо на 9 – це 18, 18 додати 4 – це буде 22, 22 дев'ятих. Тепер скорочуємо 3 і 9. 3 і 9 скорочуємо на 3. Тут буде 1, тут буде 3. 22 третіх ми отримаємо відповідь. 22 третіх. Але ж ви бачите, що 23 третіх – це неправильний дріб. Чому неправильний? Тому що чисельник більше за знаменник. Тому виділяємо цілу частину. 22 розділити на 3 – це буде по 7. 7 помножити на 3 – це 21, тому 22 відняти 21 – це буде 1 треть. Ми отримали по першому прикладу відповідь 7,1 третя. Виконаємо зараз другий приклад. Але ж спочатку треба спростити. 3 цілих, давайте так і перепишемо, 3,2 х треба відняти 2,4 х і додати 1,1 друга, 1,1 друга х. Тепер давайте подивимось уважно, у нас у кожному доданку є х, тому ми х винесемо за дужки. В дужках у нас залишиться 3,2 Відняти 2,4 і додати 1,1 друга. Дивимось на знаменники. У нас мішані числа, але ж різні знаменники. Якщо різні знаменники, нам треба привести до спільного знаменника 3, 9 і 2. В такому випадку у нас буде спільний знаменник 18, тому ми 18 ділимо на 3, отримаємо додатковий множник 6, 18 ділимо на 9, додатковий множник буде 2, 18 ділимо на 2, додатковий множник буде 9. Отже, переписуємо цей вираз і х запишемо в кінці, тобто поміняємо місцями множники. 3 цілих, записуємо в дужках 3,12 треба відняти 2,8 і додати 1,9, 9 вісімнадцятих. І х записуємо помножити на х, дорівнює. Рахуємо, що у нас ми отримаємо в дужках 3,12 треба відняти 2,8. В такому випадку ми отримаємо спочатку після першої дії 1,12 відняти 8, це буде 4 вісімнадцятих. 4 вісімнадцятих. Тепер 4 вісімнадцятих треба додати 1,9. Це у нас буде 2 цілих. Так, давайте і запишемо 2 цілих, знаменник 18 залишається, 4 додати 9, це буде 13. 13х. Але ж це у нас мішане число, тому треба перевести в неправильний дріб, щоб помножити на 2,1 сьому. Тому в такому випадку 2 множимо на 18, це буде 36. 36, так і записали, 36 додати 13, це буде у нас 49. 49 вісімнадцятих. 49 вісімнадцятих, х дописуємо. А тепер нам треба буде підставити вмісто х значення 2,1 сьома. Виконуємо цю підстановку. Переписуємо 49 вісімнадцятих. Треба помножити на 2,1 сьому. Переводимо 2,1 сьому в неправильний дріб. 49 вісімнадцятих так і залишиться. 2 помножити на 7 – 14, 14 додати 1 – це буде 15 сьомих.
15 сьомих. Тепер дивимось уважно. 15 і 18 можна скоротити на 3. Тому 15 ділимо на 3, ми отримаємо 5. 18 ділимо на 3, це отримаємо 6. 49 і 7 скорочуються на 7. Отже, ми отримаємо 7 помножити на 5, це буде 35 шостих. 35 шостих. Неправильний дріб, треба виділити цілу частину. Якщо було б 36, то було б по 6, так як а у нас 35, то це буде 5 цілих. 5 помножити на 6 – це 30, тому 35 відняти 30 – це буде 5 шостих. Отже, ми виконали з вами номер 377. Спочатку спростили вираз, а потім виконали підстановку значення х або а і визначили значення цього виразу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі на наступному уроці. На наступному уроці ми розв'яжемо з вами рівняння високого рівня.